Замість даху над головою – згарище, тесть у могилі, товариш у реанімації, діти у притулку. Це жахливі наслідки п'яної сварки двох жителів селища Скала-Подільська, що на Борщівщині. Повідомлення про те, що у Скалі горить приватний будинок, надійшло до правоохоронців від диспетчера рятувальної служби.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце пригоди було встановлено, що під час спільного розпиття в приватному будинку алкогольних напоїв між місцевими мешканцями виникла суперечка, під час якої господар пішов в свій гараж, взяв пляшку бензину, вернувшись в будинок, розлив по кімнаті, а також облив свого гостя, після чого сірниками підпалив останнього.
У будинку, де сталася трагедія, проживали дві родини – 50-річний чоловік з дружиною та їхня донька з 26-річним зятем та двома діточками 3 та 4 років. Нічого путнього від цієї родини ніхто не чекав, адже всі мали пристрасть до оковитої.
Ну, що я буду казати? Люди так є всякі люди, розумієте, що красти вони не крали. Я маю в виду ні в людей, ні нічого. Жили, пенсія, там старушка на пенсії, двоє дітей було, дітські получали там ті гроші. І, рахуйте, мусори, там вони збирали там бляшки всякі, металоломи таке.
Уже після нещастя родичі в один голос твердили, зять неодноразово обіцяв спалити хату і їх, але ніхто всерйоз його слів не сприймав. Ця трагедія сталася лютневої ночі. Як з'ясували правоохоронці, того вечора у гості до родичів прийшов 30-річний сусід.
Під час конфлікту зять вийшов з будинку та приніс із дерев'яної прибудови поліетиленову пляшку з бензином, яку в подальшому облив, за якою в подальшому облив свого приятеля, а також частину кімнати будинку.
Полум'я охопило гостя, зайнялося усе в домі.
Саме з даної кімнати почалась пожежа. В даній кімнаті було розташоване одне ліжко під даним вікном і з іншої сторони. В куті знаходився телевізор. Саме тут молодики розпивали алкогольні напої.
З палаючого будинку вибратися вдалося не всім. 50-річний господар, рятуючи від пожежі рідних, вкотре, зайшовши до задимленої хати, вийти не встиг. Рідні кажуть, він кинувся тоді рятувати зятя, адже був упевнений, що молодий чоловік залишився всередині.
Значить, вже коли я вийшов на двір, горіла віранда, вже вогонь був такий, що доступити туди не було як. Діти, в общем, хазяїва всі були на вулиці, босі, от, виведені на вулицю. Я дітей забрав до себе до хати і пильнував, тому що рядом хата в хату, щоб не перекинувся вогонь.
Коли босі діти мерзли на снігу, товариш від важких опіків корчився у конвульсіях. Теща з дружиною не могли оговтатися від шоку, а тесть помирав серед рідкого диму. Горе зять тоді стрімголов тікав до лісу.
Підозрюваного було встановлено одразу, проте з місця пригоди останній зник.
На протязі 3 діб проведено слідчо-оперативними заходами місце перебування останнього встановлено та затримано в порядку статті 208 КПК України.
Він переховувався у лісі. Про смерть тестя Палій дізнався вже від правоохоронців. Від них і довідався про кримінальне провадження, порушене проти нього одразу за трьома статтями Кримінального кодексу. Стаття 194, частина 2 – пошкодження майна, що призвело до загибелі людей. Стаття 115, частина 2 – умисне вбивство, вчинене способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Замах на вбивство двох та більше осіб малолітніх дітей, вчинене з особливою жорстокістю та способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Інкриміновані злочини належать до категорії особливо важких. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення.